Taras Zahorodniy, політолог, керівний партнер Національної антикризової групи, зі мною на зв'язку. Слава Україні, Тарас, радий бачити.
Доброго дня, героям слава.
Ну що, надзвичайно важливі зустрічі. Розуміємо, що мало відбуватися засідання у форматі «Рамштайн», ну, погода перешкодила. Або президенту Джозефу Байдену перешкодила не лише погода, а він потребував часу для того, щоб європейські союзники Америки, так би мовити, відреагували і сформулювали також своє бачення і свою готовність підтримувати і зміцнювати і збільшувати військову допомогу для нас. В будь-якому разі сталося, на превеликий жаль, те, що сталося. Подія не відбулася, але я оптиміст, перенести не означає скасувати. Ну і відповідно, на вашу думку, про що говорив президент України, обговорюючи із Джорджіо Мелоні, із Олафом Шольцем, із Кіром Стармером наш план перемоги. Так, про що в конкретиці вони могли говорити?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що політика Сполучених Штатів Америки полягає в тому, що саме європейські країни збільшували допомогу Україні. І вони, тому що вони вважають, що оскільки війна відбувається в Україні, точніше в Європі, <coughs> то відповідно і європейці повинні більше витрачати грошей на забезпечення власної безпеки. Також це взаємопов'язано з тим, що <coughs> була домовленість щодо збільшення витрат на оборону країн НАТО до 2% ВВП ще в 2006 році. Досі не всі країни <coughs> виконали цей норматив. І Байден, і адміністрація Байдена теж так м'яко їх підштовхують до того, щоб вони більше витрачали. Ну, я впевнений, що Рамштайн все рівно відбудеться, тому що це ж не перший Рамштайн. Вже від скільки, вже більше 2 років відбувається. Там вже працюють і групи, там працюють уряди постійно, і тому я так сильно не переживав з цього приводу.
Ні, я не сумніваюся, що Рамштайн відбудеться, але ключова історія, що буде на виході. Розуміємо, що стратегічні рішення наші європейські сусіди, партнери і колеги без Сполучених Штатів ухвалювати не будуть. От розуміємо, що Велика Британія без Сполучених Штатів, наскільки ми розуміємо, не готова надавати дозволи на використання тих самих Storm Shadow, так, по військових об'єктах на території Росії. Сполучені Штати також чомусь, от в теперішній ситуації, ну хоча нічого дивного нема, так вони чекають на вибори. І розуміємо так, що даний дозвіл, він може бути використаний як однією, так і другою стороною. Ну і президент Байден, так розумію, хоче трошечки потягнути час. Ну і те, що, повторюся, Рамштайн відбудеться, я жодних сумнівів не маю, але ключова історія, які рішення там будуть і можуть бути ухваленими. Давайте спробуємо спрогнозувати. Тобто по серйозному, по повній?
Ну, Ну, подивимось, тому що я теж погоджуюсь, що до виборів Сполучених Штатів Америки Байден не буде ризикувати, тому що Трамп активно ж пресує Байдена і адміністрацію стосовно того, що вони дозволяють, щоб війни відбувалися. І це ж фішка Трампа, він же обіцяє, що буде мир після того, як він обирається. І тому вони намагаються робити всі, докладати зусиль для того, щоб не було ескалації, як в Ізраїлі, так і в Україні. І тому я не виключаю, що все ж таки не буде цього, не буде до виборів Сполучених Штатів Америки, а після виборів, а хто б там не переміг, я думаю, що там можуть бути нюанси вже.
Тарасе, дивіться, хотів би вас розпитати про збільшення кількості вкидів. Так, розуміємо, що інформаційно-психологічні операції Росії, не лише, можливо, Росії, ну, це надзвичайно серйозно, так, і більшає кількість тих чи інших повідомлень, фейкових, неавторизованих, але або з опертям на так звані анонімні джерела. І ми, як серйозні аналітики, ми не можемо спиратися чи будувати свою інформаційну політику на анонімних джерелах. Але в будь-якому разі вкидів побільшало. От зараз <coughs> зацитую, так би мовити, що ми нібито готові до якихось там розмінів, обмінів. І, ну, ми вже втомилися, йдеться про наші офіційні відомства, спростовувати подібні публікації в дуже різних шанованих, респектабельних західноєвропейських і американських засобах масової інформації. Але їхнє число і інтенсивність отих от вкидів, ну, вона змушує напружуватись, розумієте, так? І водночас доходять ті чи інші чутки. Я не знаю, чи свідомо вони розганяються, чи це вже, знаєте, публіка пустилася берега, так, що готуються, насуваються вибори, як не самоврядні, то парламентські, як і так далі, і так далі. Вигадуються ті чи інші дуже конкретні терміни, дати і все подібне. Що це, з якою метою, ну і, відповідно, що, на вашу думку, може стояти за тим всім на виході?
Ну, знаєте, як я помітив, як тільки в Росії трапляється якийсь-небудь такий видимий трендець, то одразу ж з'являється в непідкупних, звичайно, західних ЗМІ різні статті, які такого характеру, давайте щось змінювати. Тобто, коли у росіян СБУшники разом з гурівцями і ССОшниками підірвали склад стратегічного рівня, влаштувавши фактично тактичний ядерний удар в Тверській області, а потім ще були удари, потім продовжуються, я бачу, удари і по аеродромах, і росіяни <coughs> вже нервують з цього приводу, я бачу.
Он там Феодосії підірвали, Сармат вибухнув. Одразу ЗМІ з'являються західних, що давайте щось міняти, що Україна готова змінювати там, міняти територію на мир та інші всі речі. Ну, я вважаю, що це частина дезінформаційної кампанії Росії та деяких кіл на Заході. Чому? Тому що вони явно побачили трухлявість Росії. І особливо була розкрита військова таємниця, що, виявляється, багато складів та об'єктів на території Росії будувалося з розрахунку, що ніколи не будуть перевірятися, наскільки вони міцні. А Україна спробувала. І тепер є побоювання, що Україна може дотиснути все ж таки Росію, ну, знищивши багато арсеналів. І тому це з'являються такі статейки, я по-іншому їх не можу назвати, які там різні фейки розповсюджують з різних анонімних джерел і так далі.
А вони розраховані на західну аудиторію, чи вони розраховані в тому числі і на українську аудиторію, так, ну, через гіперпосилання в нашій пресі?
Так. Ну, звичайно, росіяни не ідіоти, вони розуміють, якщо це написати в Russia Today, то чомусь українці в це не повірять, так? І тому, звичайно, що воно розповсюджується через західні ЗМІ. Це раз, і розраховано на західну аудиторію. Тому що вони ж, їхня головна мета зараз підірвати допомогу Україні, підірвати, максимально її зірвати, особливо на наступний рік, створити хаос напередодні виборів Сполучених Штатів Америки. І тому це масовий, от бачите, просто воно косяками йде, просто. Знаєте, чому я вважаю це російською дезінформацією? Тому що це почалося з статті The Economist, де почали розповідати, що треба міняти підходи до війни. І там цікавий пасаж був написаний, що, виявляється, нестабільна Україна з зростаючими націоналістичними настроями, це, виявляється, небезпека для Європи. Ну, ми знаємо, хто більше за всіх переживає за націоналістичні настрої в Україні, так? І особливо смішно було, що там Росія не згадана як єдине джерело небезпеки для Європи.
Так, Росія надзвичайно активно працює, ну але ключова історія – це ще наша внутрішньоукраїнська ситуація. Так, ну і ще просив би вас прокоментувати чутки, плітки, натяки, припущення політологічного плану щодо можливих тих чи інших форматів виборів. Так, ну тому що людей це надзвичайно цікавить і є доволі активне обговорення як на низовому рівні, так і на рівні анонімних депутатів Верховної Ради. Отже, ваше бачення, ваше відчуття оцієї історії.
То, знаєте, періодично раз на рік у нас під час війни виникають, точніше на півроку виникають чутки, що вибори точно будуть <laughs> через рік чи через півроку. Я вже це системно. Я перше такі чутки, знаєте, чув всередині, як це не дивно, 22-го року. Були люди, які були впевнені, що війна закінчиться до осені 22-го року, і всі готувалися до виборів деякі. Тому я в це не вірю, тому що до кінця все ж таки я не бачу, як закінчується війна саме до цього стану або військовий стан. Ну, це я думаю, що це, знаєте, якісь розводки такі, які часто бувають в нашій політичній тусовці. Хтось бігає, починає розповідати, починає збирати гроші, формує списки. Ну, такі бувають, такі, знаєте, дрібні шахраї, які починають говорити про вибори. Хоча, ну, це тут, ну, ми повинні розуміти, поки не закінчується війна, немає військового, не закінчиться військовий стан, ну, говорити про якісь вибори, ну, я не бачу сенсу.
Дякую вам, Тарасе. Тарас Загородній, політолог, керівний партнер Національної антикризової групи, працював в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».